Господи, Ти випробував мене і знаєш мене, Ти знаєш, коли я сяду і коли я встану, Ти наперед знаєш думки мої, стежку мою і місце перебування мого Ти визначив, і всі путі мої відомі Тобі. Ще нема слова на язиці моїм, а вже Ти, Господи, все знаєш. Ти утвердив мене і поклав на мене руку Твою. Дивне для мене все відання Твоє, високе воно для мене, і я не можу збагнути його. Куди піду я від духа Твого, і від лиця Твого куди втечу? Зійду на небо, Ти там перебуваєш, зійду в пекло, і там Ти. Чи візьму крила вранньої зорі, і переселюся на саме край моря, і там рука Твоя поведе мене, і правиця Твоя триматиме мене. Сказав би я, може, темрява сховає мене, то й темрява стане світлою перед Тобою, не сховає від Тебе й темрява, бо й ніч перед Тобою, як день, і пітьма перед Тобою, як світло. Ти створив усе нутро моє, витворив мене в утробі матері моєї. Прославляю Тебе за те, що Ти так дивно створив мене, дивні діла Твої, і душа моя добре це знає. Не були в тайні від Тебе кості мої, коли в тайні зачався я, коли в утробі витворювалося тіло моє. Очі Твої бачили зародок мій, і в книзі Твоїй були записані всі дні, призначені для мене, коли ще й одного з них не було. О, які величні для мене замисли Твої, Боже, і яка велика кількість їх, став би лічити їх, та їх більше, ніж піску. Коли я пробуджуюсь, я все ще перед Тобою. О, коли б Ти, Боже, знищив нечестивого, відійдіть від мене кровожерні. Вороги Твої, Господи, говорять проти Тебе зневажливо, марне замишляють вороги Твої. Чи ж мені не мати ненависті проти тих, що Тебе, Господі, ненавидять, і чи не цуратися тих, що повстають проти Тебе? Повною ненавистю ненавиджу їх, ворогами моїми стали вони. Випробуй мене, Боже, і побач серце моє, досліди думки мої, подивись, чи не на шляху я беззаконня, і чи на добрій я дорозі. Якщо ні, то настанови мене на путь вічну. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, будь суддею тих, що змагаються зі мною, і побори тих, що бажають побороти мене.
Візьми зброю Твою і щит, і стань на поміч мені. Вийми меч і загороди дорогу тим, що переслідують мене. Скажи душі моїй, я Твоє спасіння. Нехай осоромляться ті, що шукають душу мою, нехай повернуть назад і покриються безчестям ті, що задумали зло проти мене. Нехай стануть вони, як той порох перед вітром, і ангел Господній нехай прожене їх. Нехай дорога їхня буде темна і слизька, і ангел Господній нехай переслідує їх, бо вони без вини таємно поставили сітки свої на мене, викопали яму для душі моєї. Нехай же несподівано прийде загибель на нього, і сітка, що він таємно на мене поставив, нехай уловить його, і в ту яму нехай сам упаде на свою погибель. А душа моя буде радіти у Господі, буде втішатися спасінням від Нього. Всі кості мої скажуть: Господи, хто подібний до Тебе? Ти визволяєш слабкого від сильного, бідного і вбогого від гнобителів його. Стали проти мене свідки неправедні, про те, чого не знаю я, вони допитують мене, віддають мені злом за добро, осиротили душу мою. Я ж, коли хворіли вони, одягався в одежу скорботи, смиряв постом душу мою, і молитва моя від серця мого не спинялася, наче за приятелем або за братом своїм я побивався, ходив, сумуючи та плачучи, наче за матір'ю, а вони з нещастя мого радіють, збираються та радяться, як збільшити рани мої, ганьблять мене, не знаю за що. Спокушаючи, насміхаються, скрегочуть на мене зубами. Господи, чи довго будеш дивитися на це? Одведи душу мою від злочинства їхнього, від левів самотню мою. Я буду прославляти Тебе на великих зібраннях, серед численних народів буду хвалити Тебе. Щоб не торжествували наді мною ті, що ворогують проти мене даремно, не переморгувалися очима своїми ті, що ненавидять мене без вини, бо не про мир говорять вони, а проти мирних землі складають свої замисли, розширюють на мене уста свої і кажуть: добре, добре бачили очі наші, Ти бачив це, Господи, не мовчи, Господи, не віддаляйся від мене, встань, Господи, і заступись за правоту мою.
розбери тяжбу мою, Господи мій і Боже мій, розсуди мене, Господи, за правдою Твоєю, щоб не величалися вони наді мною, щоб не говорили в серці своїм. Добре, добре, цього ми бажали, щоб не сказали, ми поглинули його. Нехай постидяться й осоромляться ті, що радіють з мого нещастя, нехай покриються соромом і ганьбою ті, що вихваляються проти мене, і нехай радуються і веселяться ті, що співчувають правді моїй, і нехай завжди кажуть, який величний Господь, що бажає миру рабові своєму, а язик мій буде звіщати правду Твою та прославляти Тебе по всі дні. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, Боже мій, зглянься на мене, на що Ти покинув мене, далекий від спасіння мого, слова плачу мого. Боже мій, взиваю вдень, і Ти не чуєш, вночі і нема мені спокою. Ти ж у святині живеш, хвало Ізраїля, на Тебе надіялися батьки наші, надіялись, і Ти визволив їх, до Тебе звертались і були спасенні, на Тебе надію покладали і не осоромились, а я черв, а не людина, приниження в людей і зневага в народів, всі, хто дивиться на мене, насміхаються з мене, зневажають устами, киваючи головою. Він надіявся на Бога, нехай же спасе його, нехай визволить його, коли він угодний йому. Але ти ж вивів мене з утроби, дав мені надію на тебе від грудей матері моєї. На тебе покинутий я від утроби, від грудей матері моєї ти, Бог мій. Не віддаляйся ж від мене, бо скорбота близько, а заступника нема. Бики роз'ярені обступили мене, страшні васанські оточили мене, розкрили на мене пащі свої, як лев, що шукає поживи й рикає. Я розлився, як вода, розслабли всі кості мої, і серце моє, як віск, розтопилося в грудях моїх. Висохла, як черепок, сила моя, і язик мій прилип до піднебіння мого. В порох смерти ти звів мене, бо пси оточили мене, зграя злих обступила мене, пробили руки й ноги мої. Можна перелічити всі кості мої, а вони дивляться та зневажають мене. Розділили ризи мої собі, і за одежу мою кидали жереб. Ти ж, Господи, не віддаляйся від мене, сила моя, на поміч мені прийди.
Визволи від смерти душу мою і від псів самотню мою. Почуй і спаси мене від пащі лева, і від рогів єдинорогів визволи мене. Я ж сповіщатиму ім'я Твоє браттям моїм, посеред церкви вірних у піснях хвалитиму Тебе. Всі, хто боїться Господа, прославляйте Його, всі нащадки Якова хваліть Його, нехай же бояться Його всі покоління Ізраїля, бо Він не зневажив і не покинув бідного в біді його, і не сховав від мене лиця свого, а почув мене, коли благав Його. Буду хвалитися Тобою у зібранні великому, буду визнавати Тебе, обітниці мої сповню перед тими, що бояться Його, будуть їсти убогі й насичуватися, і хвалитимуть Господа ті, що шукають Його, щоб жили серця ваші повіки. Згадають і повернуться до Господа всі краї землі, і поклоняться перед Ним усі племена народів, бо Господнє є царство, і Він царює над народами, будуть споживати і поклоняться Йому всі сильні землі, поклоняться Йому всі, що сходять у землю, і душа моя для Нього живе. Нащадки мої будуть служити Йому і будуть зватися Господніми повіки. Прийдуть вони і будуть сповіщати правду Його родові майбутньому про все, що створив Господь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.